Спільних сферах, в яких є з одного боку можливість і зацікавлення в праці релігійних організацій, з іншого боку є обов'язок і права держави, вони можуть і повинні співпрацювати разом на благо суспільства. Наприклад, найпростіше і те, що лежить на поверхні, це милосердницька, благодійна, соціальна діяльність. Тут і держава, і церкви та релігійні організації є природними партнерами. І, зокрема, ми це бачимо особливо зараз, в наш такий дуже важкий відповідальний час, коли саме через церкви і релігійні організації відбувається дуже величезна гуманітарна робота, починаючи від найпростішого збирання і доставлення гуманітарних вантажів як в межах України, так і з-за кордону для потребуючих, особливо для біженців, переселенців, тих, хто знаходяться у зоні військових дій. Допомога самим цим вимушеним біженцям і переселенцям. Праця, яка стосується лікарень, шпиталів, особливо хоспісів, бо люди, які знаходяться в стані невиліковних хвороб, в усьому світі визнано, що найкраща допомога і найкращий догляд і підтримка для них є саме в умовах, коли вони можуть відповідно до свого світогляду і віросповідання спілкуватися в останні дні чи місяці свого життя і гідно завершити своє життя, перейшовши у вічність. Співпраця в освітній сфері, тому що з одного боку ми в жодний спосіб не претендуємо на поєднання державної освіти із освітою безпосередньо релігійною. Але з іншого боку, ми ж не можемо ігнорувати того факту, що освіта, вона вийшла. Освіта державна і світська, вона, власне, вийшла із освітніх закладів церков і релігійних організацій. Києво-Могилянська академія, яка є предтечею всіх українських вищих навчальних закладів, це був релігійний, конфесійний освітній навчальний заклад. І тому дотеперішня ситуація, коли релігійна освіта була не те, що відділена, абсолютно упосліджена, яка не мала, по суті, ніяких формальних прав у державі, і те, що зараз змінюється завдяки новому закону про вищу освіту, те, що змінюється завдяки закону, про який було сказано, щодо права церков і релігійних організацій засновувати всі навчальні заклади від дошкільних до вищих навчальних закладів, те, що є в усіх демократичних країнах.
Це якраз та сфера, де також повинна бути співпраця церков і релігійних організацій із державою. Тому що ми вважаємо, і ми на цьому завжди наголошували, що повинен бути в подальшому запроваджений принцип гроші за учнем, коли сама молода людина, чи батьки, чи законні представники її визначає, де вона може і хоче, і бажає отримувати освіту. Чи в державному навчальному закладі, чи в приватному навчальному закладі, чи в конфесійному навчальному закладі. А держава, яка гарантує кожному громадянину право на освіту, вона відповідно надає фінансування. Цей принцип також застосовується в усіх демократичних країнах. І є багато інших сфер, де церкви і релігійні організації можуть і повинні працювати разом. Не тільки всередині України, але й те, про що говорив отець Олекса, і що ми пропонуємо в Конституції, але також і за кордоном. Тому що, власне, закордонне українство, яке складає невід'ємну частину українського народу, воно значною мірою інституціалізувалося і сформувалося як спільнота завдяки і конфесіям, церквам і релігійним організаціям, які від самих початків гуртували українську діаспору, і вона гуртувалася навколо церков. І тому виключати цей аспект і це право, щоб держава забезпечувала і релігійну, конфесійну самобутність українців за кордоном, допомагала встановленню кращих зв'язків між Україною і країнами поселення, і в тому, що стосується конфесійного життя закордонних українців. Це теж ми вважаємо та сфера партнерства, яка може бути. І не тільки це, але, скажімо, те, що називається народною дипломатією, коли не тільки офіційні державні представники, але і представники церков і релігійних організацій, громадянського суспільства, налагоджуючи зв'язки із своїми одновірцями, із громадськими організаціями, з закордонними політиками, також представляли Україну на світовій арені, те, що вже є, те, що розвивається і чому держава також зараз намагається сприяти, але ми вважаємо, що ця співпраця може бути ширшою. Тобто є величезне поле праці, засноване на чому? На тому, що ми є прояви одного цілого. Ми є український народ і суспільство. І цей народ з одного боку заснував і створив державу як світську, тобто релігійно-нейтральну інституцію, а з іншого боку засновує інші інституції, партії, громадські організації, іншого роду об'єднання, професійні спілки і так далі. І Одним із найдавніших і найбільш впливових і найбільш поширених інститутів суспільства громадянського є церкви і релігійні організації. І тому цілком природно, що з державою, а також і з усіма іншими інституціями громадянського суспільства, церкви і релігійні організації, як найдавніша, найпоширеніша і найвпливовіша за даними соціологічних опитувань інституція, повинні і мають працювати як партнери. І ми цього хочемо, ми до цього відкриті і бажаємо, щоб така праця приносила всім нам спільну користь. Дякую.